Будь ласка, ми зараз знаходимося біля Немирівського суду. Розглядається справа в підозрі в державній зраді Сікорській Світлані. Ви прийшли саме по цій справі, і що ви хочете заявити? Скажіть, будь ласка.
А що тут, ну, можна сказати? Я думаю, що люди самі можуть зробити висновки, тому що в цей час, коли гинуть не тільки військові, коли гине не тільки цвіт нації, гинуть цивільні люди, гинуть діти. І, ну, таке робиться, і це спускати. Ну, немає емоцій, немає слів.
А тільки що сторона захисту заявила в суді, що вони просять, щоб її випустили під домашній арешт. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, ви як ви думаєте, із-за цієї людини загибли люди? Я думаю, так. І як випускати, ну, під домашній арешт? Ну, немає слів, серйозно.
Я зрозуміла. А якщо можна, я бачу, що ви інвалід, ви демобілізований. Скажіть, розкажіть, будь ласка, коротко про себе.
О, я, якщо чесно, в мене є причина, що я <laughs> трошки не можу розповідати.
Я зрозуміла. Ні, що ви отримали поранення, і ви зараз на сьогоднішній день.
Да, я, ну, я.
Ви були воїном і на сьогоднішній день.
Так. І в мене два поранення, є нагороди. Зараз ось нещодавно дали другу групу.
Так, і скажіть, як ви не хочете своє прізвище казати, скажіть, будь ласка, позивний ваш.
Стараюсь. Позивний мій Оня.
Так, я зрозуміла. Хлопці, ви також, ви вже сказала позицію вашу, сказав ваш представник, я зрозуміла. Значить, тобто, давайте підсумуємо так, що конкретно, що ви хочете сказати не тільки по Сікорській, а, напевно, по всіх зрадниках, так?
Я вважаю, що рано чи пізно всіх знайдуть. І вони мають сидіти.
А ви знали до цього цю жінку чи родину цю?
Ну, тільки трошки, <laughs> так сказати, з медіа.
Я зрозуміла. Значить, да. Дуже дякуємо за вашу позицію. Значить, відповідно, вашу точку зору буде донесено. Дякуємо.